Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати віденське тісто, ніжне, здобне, дріжджове тісто з маслом, молоком та яйцями. Воно дуже м'яке, ароматне і добре підходить для булочок, рулетів і різної випічки. Є багато рецептів, де опару на таке тісто ставлять на 12 годин. Ми зробимо спрощений варіант, але результат вас потішить, якщо ви його приготуєте. Навіть через декілька днів булочки залишаються м'ягесенькими та смачними. Спочатку треба приготувати опару. Від загальної кількості взяти склянку молока, 1 столову ложку цукру та 6 столових ложок борошна. Добре перемішую, накриваю та залишаю підійти опару на годинку-півтори, аби з'явилася пухкенька шапочка. Коли опара готова, гарнесенько підійшла, ось така вона пухка. Опару перемішую, беру яйця, додаю цукор, сіль, ванільний цукор і гарненько змішую вінчиком. Можна скористатися міксером. До збитих з цукру яєць додаю молоко тепленьке, а також вершкове масло розтоплене, яке теж охололо до теплого стану. Тепер сюди додаю опару та борошно у два етапи. Тепер наші ручки мають добре попрацювати. Вимішуємо тісто 10-15 хвилин до гладенького еластичного стану. Тісто місіть, як вам зручно. Можна у мисці такими підбиваючими рухами, можна перекласти на стіл. Можна використати техніку розтирання, теж зручно. В кінці заміса ще одну хвилинку відіб'ю тістечко та залишу підходити. Миску змащую олією, тістечко також. Тісто виходить дуже-дуже м'яким, але не треба його забивати борошном. Дотримуйтесь рецепту. Поки тісто підходить, зроблю штрейзельну крихту. Вона дуже пасує до таких виробів. Присипані булочки мають солодку хрустку скоринку. Загалом тісто буде підходити 3 години. І на протязі цих 3 годин треба зробити 2 складання тіста кожні 40 хвилин. Підминаю з 4 боків, трішечки округляю в повітрі і знову залишаю підходити на 40 хвилин. Чим більше часу ми приділяємо нашому тісту, тим краща буде наша випічка.
Знову через 40 хвилин роблю друге складання обминання тіста. Після другої обминки тісто буде підходити 1 годину, півтори, в залежності від температури на кухні. Але воно має гарненько збільшитися. Ось таке воно красиве й пухкеньке. Розділяємо на шматочки. Цього тіста у мене вийде 2 дека булочок. Вага однієї булочки 50 грам. Не потрібно підсипати борошна, адже тісто і так гарно формується, нічого не прилипне. Яке воно насправді чудове це тісто. Підкочую кульки, залишаю відпочити тістечко на 10 хвилин, прикриваю рушничком. М'якеньке тісто не потребує застосування качалки і ручками гарнесенько робиться коржик. У мене будуть булочки з вишнями, можна робити з будь-якою начинкою. Звісно, це солодке тісто, тож і начинка, відповідно, яблучка, кориця, какао з цукром. При формуванні начинку обережно накладайте, інакше, якщо вона попаде на крайчики, тісто не захоче защіпуватися. Вироблені булочки прикрити рушничком та дати гарненько підійти. На це знадобиться 40-60 хвилин. При розміщенні на деко зважайте, що вони ще будуть підростати. Змащую яєчком, присипаю штрейзельною крихтою, друге деко я присипала ще і маком. При випіканні орієнтуйтеся на свою духовку та величину булочок. Для випічки випробовуйте різні рецепти, печіть і на холодному молоці, і на теплому. Це все різні види тіста, але кожен по-своєму прекрасний. Обов'язково печіть, добрі люди, нехай в вашому домі пахне свіжоспеченою випічкою. Ви ж не забудьте підписатися, поставити вподобайку і до нових смачних хлібних історій.